Всім привіт, я Таня, ви на моєму каналі, і сьогодні у нас з вами відео розпаковка з Notino! <laughs> Я на Notino е, замовила два Discovery бокси, які заповнені парфумерією. Це коштувало мені двісті шістдесят гривень за одну штучку. Я там вибрала парфуми, які б я хотіла спробувати, і ще в мене тут в замовленні тональний крем Estee Lauder Double Wear. Для мене це найкращий тональний крем. Якщо що, то в мене це відтінок два ен один Desert Beige. І для мене він ідеальний для жирної та комбінованої шкіри. Якщо не пробували, спробуйте. А ми переходимо, давайте не будемо на косметиці, давайте одразу до парфумерії. В мене тут і чоловічі, і жіночі аромати. Давайте я відкрию рандомний. Ага, тут в нас е, більш е, чоловічі. Добре. Чоловіки, для вас теж буде сьогодні що послухати. Так, ну давайте, напевно, тут в мене два ароматики жіночі. Ми почнемо з них, а потім тоді перейдемо до чоловіків. А перше, що мені було цікаво послухати, це в нас Paco Rabanne Fame, це такий от робот. Я ці аромати всі вже розносила, в мене, в принципі, є що вам сказати. І насчет е, цього аромату, що я можу сказати, це класний парфум на тему манго, тропічних фруктів, ну саме тут манго, е, солююча нота. І що я вам хочу сказати, що е, тут квітково-фруктовий аромат, він дуже солодкий і підійде тим, хто полюбляє щось типу La Vie Belle, от настільки солодкого. Напевно, кірки теж дуже солодкі, але тут нема такого мускусу, мускусу як в кірки. Просто хочу сказати, що це реально солодкий фруктово-квітковий аромат на тему а, реалістичного манго. Тобто в мене прям враження, ніби я зараз сиджу, і в мене тут розрізаний соковитий манго поруч зі мною і квіти у вазі. Отак пахне цей аромат. Він мені, до речі, сподобався на шкірі, він мене не душив, не дивлячись на те, що він е, такий солодкий. Якось він класно сидить на шкірі, а не придушує, <laughs> без вашого дозволу. От, е, наступний аромат в нас це Musk Nude від Narciso Rodriguez. Я цей аромат дуже хотіла спробувати, тому що в мене є Musc Noir Rose. Я думала, що тут щось буде теж таке класне, прикольне, таке незвичайне. Але це на тему, аромат на тему білих, білих квітів та доглядової косметики для тіла. Тут в нас, як я сказала, білі квіти, боби тонка, але що тут ще, тут не вказано. Тобто я вам буду казати, ну, піраміду ви самі бачите, я вам кажу свої відчуття.
Боби тонка тут відчуваються дуже ніжно, і вони такі ніби з кремом. От реально, якщо ви знаєте, як пахнуть, відчуваються, да? Боби тонка, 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 як правильно, то ось цей аромат чисто про кремовість та боби тонка. Отак. До речі, цей дуже приємний аромат, він мене не вразив. Ну, тобто я думала, що це буде щось вау-вау-вау. Дуже такий жіночний, приємний доглядовий аромат. Я б хотіла б собі такі креми. Не знаю, до речі, в них, я знаю, що є в Narciso Rodriguez доглядова косметика в плані кремів для, для тіла. Не бачила ось цей аромат, не знаю, є чи ні, але пахне він ніжно, квітково, жіночно. Тут, я думаю, помил... пом... <laughs> Тут, я думаю, помилитися, навіть якщо брати всліпу, не помили... не... Коротше, ви не зробите помилку, <laughs> якщо купите цей аромат всліпу. Ось так. Ну, реально, він такий якийсь ніжний і нічого такого немає, що у вас просто там, типу, фу, буде. Наступний аромат теж Narciso Rodriguez For Him Vetiver Musk. Ось цей аромат мені дуже сподобався. Це вже йде чоловічий аромат. Я чоловіка свого пшикала, він його розносив. Цей аромат на тему... Це його нема. <laughs> Нема що пшикнути, я все. Бачите, я кажу, що я цими ароматами користуюся, тобто я рознашувала їх на собі, чоловічі на своєму е, чоловікові. І то просто вже все, нічого нема, коротше, пшикнути, на щось ледь-ледь відчутно. Коротше, цей дуже класний аромат на тему ветиверу. Він дуже м, спокійний, нічого в ньому не вибивається. Солююча нота тут і є ветивер. Я відчуваю мускус, ветивер та якісь, може, є квіти. Ну, як знаєте, в чоловічих ароматах є якісь, я не знаю, які квіти там додають, але якісь є. Напевно, тому що, ну, щось квіткове я відчуваю. І е, цей аромат, він, я не знаю, через те, що він, можливо, новинка, тому він досить дорогий на, на зараз. А, і, ну, я не думаю, що цей аромат стільки коштує, давайте будемо відверті, тому що Narciso Rodriguez – це люксова марка, не десь там, де Dior чи Chanel, але він коштував там, ну, я вам прикріплю, якщо знайду фото, я робила навіть скріншот, коли там три з чимось за тридцять мілілітрів, тобто, ну, я вважаю, що цей аромат це дорого, і за цей бренд це теж дорого. От, але аромат дуже приємний, він буде в, навіть, ну, на всі, а, на будь-який вік, тобто можна і хлопцю, який ще навчається в школі, там десь одинадцятий, десятий клас, і студенту, і чоловікові. Наприклад, я б хотіла, щоб мій чоловік ось так от пах, пах, пахнув, боже, <laughs> як це правильно сказати? Зараз мені там прийдуть ті кози, а, українська в тебе така, не. Ну, вибачте, реально, є такі люди, які просто, ну, приходять в свій Коментар залишити, що яка в мене українська. Коротше, я б хотіла, щоб від мого чоловіка так пахло. Це дуже приємний аромат. Він не дуже стійкий, на жаль, тому я й кажу, що ну, ця ціна вона не дуже виправдана, тому що ну, стійкость не дуже, аромат приємний. Шлейф, ну, теж такий, ну, інтимний, скажімо так. От, і а, за такі гроші, я думаю, що може через те, що це новинка, тому він так коштує. Але е, коли просто на нього хайп пройде, то просто ви можете придивитися і купити його потім, а, коли будуть знижки. І все. От, е, наступний аромат це Zadig and Voltaire. Zadig and Voltaire, This is Really Her. Це вже в нас жіночий. This is Really Her. А, це дійсно вона. Що в нас тут? Я вже, до речі, не пам'ятаю, сподобався він мені чи ні. Так, в нас тут є якісь рожеві ягоди, е, роза, троянда, ваніль, е, мед, е, якісь горіхові акорди, металічна роза. Тобто тут, от, то, що <laughs> написано, то я читаю. Е, мені тут дуже вибивається саме троянда. І я вам казала, що в минулих моїх відео, що троянду я не дуже люблю в парфумерії. Єдине, що в мене з трояндою є, це Шанель, Coco Mademoiselle, але там якось троянда, вона так гарно скомбінована, що вона мене там не дратує. А тут мене навіть запіршило, знаєте, як відчувається якийсь перчик, ніби... Ну, коротше, дуже сильна е, троянда мені чомусь йде в нос, і тому мені це не дуже подобається. Я вже кажу, ну, тому я сказала, що я його не пам'ятаю, тому що він мен, крізь мене так пройшов, не, знов-таки, ніякого впечатлення не залишив. От. Ну, коротше, якщо вам подобається троянда, то я думаю, вам можна подивитися, понюхати. Якщо не подобається, як мені, то і не треба. Так, Terre d'Hermes у мене десь потерявся. Ми до Terre d'Hermes повернемося, дівчата. Я знайду десь, я просто, можливо, ви-, викинула його. Хлопці, вибачте, ми, ми повернемося до вашого ароматику. Давайте поки наступну посилочку відкриємо. Тут в нас вже більше йде е, жіночих ароматів, і тільки, е, о, ще ось тут чоловічий аромат йде. Давайте з нього і почнемо, щоб ми могли закінчити з чоловічими ароматами. Це теж Zadig and Voltaire This is Him Undressed. Тобто це в нас була This is Really Her, а тут в нас This is Him Undressed. Так. Я вже не пам'ятаю теж, до речі, сподобався він мені чи ні. Поки, бачите, я просто не пам'ятаю, що сказати щодо Hermes. Я пам'ятаю, що він мені дуже сподобався, дуже такий сексі аромат. І сподобався дуже мені Vetiver Musk від Так, вибачте, я дивлюся. У нас тривога. І від Narciso теж For Him Vetiver Musk. Мені дуже сподобався. Так, о, This is Him Undressed. Тут у нас щось з шкірою, да? Угу. Тут в нас Orange Blossom, тобто це квіти апельсину, грейпфрут, сіль, акорд шкіри, сандал і амбра. А, і тут от акорд шкіри, але мені просто якісь як шкіряні вироби мені відчуваються тут. А, сандал теж і сіль дуже добре відчувається. Дуже такий не, незаїджений, дуже цікавий аромат. Мені здається, що цей аромат більш... Та хоча, хоча, хоча хотіла сказати, що більш для чоловіків постарше, але зараз думаю, він же розкриється, він буде просто не таким різким. Я думаю, що він сподобається будь-якому віку хлопців та чоловіків. Тому, але він сексі, він реально класний, от як і Hermes. От Hermes, він більш, мені здається, для чоловіків там тридцять плюс, тому що він такий вже, ну, як дорослий, що, ну, щось таке, не знаю. До речі, ви порів... ви поділяєте аромати на дорослі, не дорослі, не знаю, скажіть мені, тому що я поділяю. Ну, наприклад, деякі аромати, типу як Chanel, Bleu de Chanel, ну, не знаю, на хлопці, там десь якийсь студент, вісімнадцять років, я просто не уявляю в ньому. Ну, то, то, то мені просто скажіть, як вам. Оцей аромат дуже сексі, класний. Коротше, чоловіки, придивіться. Zadig and Voltaire, This is Him Undressed. До Vetiver Musk, Narciso Rodriguez придивіться. І придивіться до Terre de Hermes. Всі ці три аромати реально влучні, класні, мені вони прям зайшли клас, сподобалися. Так, давайте тепер в нас ще є чотири аромати е, жіночі. Давайте почнемо з того, що мені дуже сподобалося, щоб я хотіла собі придбати. Давайте почнемо, напевно, з Jean Paul Gaultier La Belle, це Eau de Parfum. Мені сподобався, мені сподобався цей аромат. Він такий осінньо-зимовий. Ой, тут аромат про ваніль, грушу, боби тонка також. Це просто ніби навіть груша в цукрі або в меду, вона прям залита. А, і груша така свіжа, от свіжа груша, на яку полили чи цукровий сироп, чи мед. Мені дуже подобається, мені подобається шлейф цього аромату, мені подобається стійкість. А, в принципі, характеристики гарні, але не гарна ціна. <laughs> Тому що, знов-таки, це аромат новий, і він зараз коштує, ну, для люкса досить багато, три з чимось тисячі гривень за тридцять мілілітрів.
І якби я вважаю, що за люксовий сегмент це, ну, дороговато, якщо чесно, на мене, скажіть, як ви вважаєте. От, але аромат класний, тому я полюю на знижки, щоб його придбати десь в тридцятці хоча б. От, тому що він реально дуже класний. Що тут ще написано в нас, окрім того, що я сказала вам, тут ще, ага, є бергамот. Я просто не сказала вам, що є бергамот ще. Але, ну, хто полюбляє дуже солодкі аромати, до речі, мене цього року, саме восени, мене просто пре на солодкі аромати. Я хочу обливатися чимось солодким. Зазвичай я люблю щось більш таке унісекс направленості, але цього року щось пішло не так. Я не знаю, мене просто пре, я хочу просто багато солодких аромат, ароматів собі купувати. І оцей аромат, він мені дуже подобається. В холод неймовірно розкривається, шлейф. Дівчата, кому подобається таке направленість, будь ласка, купуйте. Нереально крута груша з бергамотом, з ваніллю. Просто будете збирати компліменти, це сто відсотків. Наступний аромат, який я хочу вам розказати, про який це в нас новинка від Givenchy L'Interdit Rouge Ultime. Или Ultime, Ultime, я не знаю, як правильно тут произнести. Цей аромат, він мені про какао. Да. Тут квіт, він квітковий, знов-таки ваніль, багато ванілі, квітів. І чомусь він мені трішки на шкірі, особливо зараз на папері не, не так, але на шкірі там багато йде мені е, щось такого шоколадного какао. Да, тут є е, написано, що е, квіти з какао абсолю, ну, типа з теплим абсолю какао. І це просто дуже солодко, е, дуже солодкий аромат. Багато ванілі, какао, якихось квітів. Напевно, теж трішки білих квітів, мені здається. На піраміді зараз ви бачите. Він теж стійкий, шлейфовий, мені робили на нього компліменти. На осінь-зиму це буде просто нереально. Знов-таки, це новинка, і тому поки якби ціни кусаються, але я просто буду чекати на якісь знижки. <laughs> І все, і куплю, хочу собі тридцятку. Коротше, любителям затишних, ванільних, таких трішки какао-ароматів, ось це Givenchy Rouge Ultime вам буде просто необхідно. А, і наступний Burberry Her Elixir de Parfum. Тобто, пам'ятаєте, я вам казала, що в мене є просто, просто Burberry Her, е, парфумована вода, а це вже йде версія Elixir. І цей еліксир, він відрізняється тим, що він для мене більш фруктовий, якщо можна так сказати, тому що в минулій версії теж багато е, ягід саме, да? М, ні, неправильно сказала, не фруктів багато, а він більше Як маршмеллоу. Тобто, якщо там в Eau de Parfum просто е, йде там полуниця, що там, малина, я вже не пам'ятаю, які ще там фрукти, мускус. А тут він вже трішки більш запудрюється в щось таке, як зефір або маршмеллоу. Тобто тут навіть флакончик такий, бачите, він йде повністю такий рожевий, непрозорий. І от воно відчувається не так прозоро, а більш щільний. І більш отакі от штучки, які, ну, в маршмеллоу, да, кидають в каву, там, в какао. От. І вони мені, він мені щось от таке нагадує. А якщо у вас є просто, як в мене, Burberry Her, не треба купувати еліксир, тому що вони просто ледь-ледь відрізняються. Не маю, не, не бачу сенсу мати обидва їх в колекції. Але просто якщо у вас немає ні того, ні того, ви просто думаєте, що вибрати, а мі, мі, не знаєте, що вибрати між еліксир або просто Eau de Parfum. А, не знаю, <laughs> мені здається, вибирати те, що вам подобається по ціні, тому що, ну чесно, я і розносила і на собі, і на шкіри. Ну там настільки вона різниця ледь очевидна, що не бачу сенсу, якщо, наприклад, цей аромат, він через, через те, що він новинка, коштує дорожче, купувати його. Купуйте просто, ну, минулу версію і будете задовільні. Тому що тут також шлейф, стійкість, компліменти вам також будуть гарантовані, не сумнівайтеся, аромат класний. І наостанок я залишила Нарцисо, Narciso Cristal Eau de Parfum. Наскільки пам'ятаю, мені ось цей аромат взагалі не сподобався. Ем, тому що я його, бачите, і на кінець залишила. Давайте навіть маленький візьму блотер, щоб не цей. А на кінець залишила, тому що не хотіла перебивати ніс, мабуть. <laughs> М, да. Ну, це не моє. Ой, якийсь він дуже такий, м- якась зборна солянка всього, мускус, бергамот, роза, троянда, кедр м- і якісь квіти. Якісь квіти. А він квітковий, давайте з цим маск. Ну, от оцей Narciso Rodriguez Musc Nude, він розкрився просто в кремовість, в крем доглядовий. Тут також якась троянда, м- які ще є квіти, мускус. Ну, нічого особливого. Я не знаю, це теж новинка. Я, він, знаєте, такий, такий флакончик був класний. Я люблю, знаєте, купувати і пробувати парфуми просто через флакончики. І щось він мене взагалі не зачепив, ну, то, що, ну, квіти, ну, квіти і квіти. Взагалі нема чого навіть сказати про нього, розумієте? Тому я вважаю, що немає, не вартує він вашої уваги. А там дивіться самі, можете просто сходити в Брокарді, там понюхати, подивитися, подобається вам чи ні. А так, що я можу сказати?
Давайте я про Hermes ще скажу. Я не буду вже шукати той аромат, не, не знаю, де я його там потеряла, коротше, витащила, напевно, чоловіку віддала. Terre d'Hermes, як я його пам'ятаю, це сексуальний деревний аромат. Він тут йде туалетна вода, версія туалетна вода, але він по стійкості непоганий і по шлейфу також. Я просто з чоловіком, коли, коли нанесла на нього цей парфум, ми десь гуляли там на вулиці, він, з нього дуже було чутно цей аромат, дуже приємний. А, такі трішки, як може, як спеції трошки, не пам'ятаю, що там є в піраміді, але я пам'ятаю, що він такий деревний, статний аромат. Тобто для чоловіків постарше, мені здається, там двадцять п'ять хоча б плюс, тому що він такий досить важкуватий, але ну, дуже прикольний, дуже сексі на чоловіках буде виглядати, тому е, якщо особливо знайдете гарну ціну на нього, то взагалі бомба, мені здається, що кожному чоловіку треба мати цей аромат, він реально класний. От, от для чоловіків оцей Terre d'Hermes, Musk Vetiver, Vetiver Musk я раджу купити і придивитися особливо до uh, This is Him Undressed, теж я вам казала, да? Класний. Да. От. А, за таку ціну, ну, якби мені здається, гарні аромати. Що по жінкам, ну, в принципі, я все сказала. Тут я м, вважаю, досить вдало купила собі ароматів, тому що, ну, мені, окрім Нарцису, все сподобалось. Я навіть, скільки? Два аромати сказала, що я б хотіла, да, Jean Paul Gaultier та Givenchy я б хотіла собі купити в тридцятці хоча б, тому що цієї осені я буду пахнути дуже солодко, мені щось цього року хочеться такого смачного, солоденького. От, а напишіть, яке у вас, а, який у вас настрій, чим ви будете пахнути е, восени. А вам дякую за перегляд. Будь ласка, пишіть в коментарях ваші улюблені осінні аромати. А ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую, всім пока!